Станом на сьогодні національне законодавство у сфері протидії сексуальним домаганням є все ще недосконалим. Проте будуть зміни через законопроект під номером вісім три два дев'ять і, зокрема, з'явиться адміністративна відповідальність за сексуальні домагання. В чому суть?
Так, дійсно, цей законопроєкт є важливий, тому що донедавна в нас не було передбачено адміністративної відповідальності за сексуальні домагання. Відтепер передбачена відповідальність і поплескування, будь-яке доторкання до тіла, жести, коментарі якогось інтимного характеру можуть містити склад правопорушення як сексуальні домагання, і, відповідно, кривдника за такі дії можуть притягнути до відповідальності і накласти на нього штраф як адміністративне стягнення за такі дії.
Відколи ми можемо очікувати на такі зміни в законодавстві?
Такий законопроект набере чинності з наступного року, тобто з січня дві тисячі двадцять п'ятого року.